Відомі та перспективні молоді режисери і поціновувачі кіно з'їхались до міста Лева. Стартує шостий міжнародний фестиваль короткометражних фільмів «Віз арт». Цьогоріч у конкурсі рекорд – найбільша за всі попередні роки кількість короткометражок. Майже півтори тисячі з тридцяти дев'яти країн світу. З них близько сотні українські.
Лише два десятки з півтори тисячі режисерських робіт. Саме стільки короткометражок змагатимуться за найвищі нагороди у номінаціях «Режисура», «Сценарій» та, звичайно, «Гран-прі». З них один український фільм «Помножувач». Всі покази провадитимуть мовою оригіналу з українськими та англійськими субтитрами. Окрім того, заплановані покази найкращих короткометражок Лондонського фестивалю, панорами десяти українських фільмів та дві позаконкурсні підбірки.
Є програма «Прощання з плівкою», і це, і там ми зібрали фільми, які так чи інакше ностальгують за тим часом, коли ще електронні медіа і не були настільки поширені. Є так само збірка «Ми – це світ», яка розказує про якісь внутрішні конфлікти і зовнішні конфлікти, от, особисті конфлікти людей і між собою.
Родзинка фестивалю Філіп Ілсон, директор Лондонського фестивалю короткометражних фільмів, вперше у складі журі та й загалом в Україні.
But I'm looking forward to watching the films, uh, the international shorts.
Я з нетерпінням чекаю переглядів, тому що я вже переглядав програмку і тих фільмів, які ми будемо дивитися, я бачив лише кілька.
Um, I've been through the program. I've only seen uh, one or two of the films, so it's going to be exciting to see uh, a lot of new films.
Тому, я думаю, для мене це буде незабутній досвід. І, звичайно, я представлю найкращі британські короткометражки.
And uh, it's also exciting to be here to present. Uh,
Не лише побачити, а й навчитися. Весь шлях від сценарію до фільму презентуватимуть на майстер-класах провідні режисери Європи.
Флоріана Похлатко з Австрії, який переміг найбільший, най такий масивніший і дуже і визнаний в Австрії фестиваль «Діагонали», і став зі своїм фільмом, отримав там найкращий ігровий фільм. Міхаеля Рітмансбергера, Марію Сігріст, акторки і також режисерки з Швейцарії.
Програму відкривають вже сьогодні у стінах Львівської філармонії. Покажуть фільми-переможці міжнародних фестивалів. Далі естафету перейме Палац мистецтв. Загалом впродовж фестивалю можна переглянути понад сотню коротких стрічок. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.